Чи можете ви уявити світ, де людський геном можна редагувати майже так само просто, як текст в документі? А якщо я вам скажу, що ми вже у ньому живемо? Це більше не наукова фантастика, як було у 1997 році, коли фільм «Гаттака» тільки вийшов на екрани. Тепер це реальність. У це важко повірити, але революція відбулась завдяки бактеріям, таким як кишкова паличка. В них є так звані молекулярні ножиці, які здатні розрізати ДНК. Ці ножиці називаються CRISPR-Cas9. Завдяки цьому інструменту людство здатне відредагувати ДНК будь-якого живого організму. Ми можемо позбавитись великої кількості генетичних хвороб, наприклад, ДЦП, гемофілії або навіть раку. Проте у вчених виникає багато етичних питань щодо використання цієї технології на людях. А як ви думаєте, чи може вона, технологія CRISPR-Cas9, привести нас до суспільства, подібного до такого, яке зображено у фільмі «Гаттака», де генетична інженерія визначає долю людини ще до народження? Та чи готові ми до етичних викликів, які вона ставить перед нами? Зараз спробуємо у цьому розібратись, тому вмощуйтеся зручніше, адже буде цікаво. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і безсумнівно, що на початку третього тисячоліття відбулася революція в науці, зокрема в генній інженерії. Проте я був здивований, не знайшовши жодного україномовного відео на цю тему, тому вирішив трошки виправити ситуацію і зняти про це відос. Як ви вже зрозуміли, говоритимемо сьогодні про бактеріальну імунну систему CRISPR, білок Cas9 здатний розрізати чию завгодно ДНК, і про фільм Ендрю Нікола «Гаттака». Хочу нагадати, щоб ви підписались на наш канал, адже ми наближаємося до 10 тисяч. Поставили вподобайку цьому відео і залишили будь-який коментар. Це допоможе нам розвиватись. Готово? Ну тоді поїхали! Я не буду детально концентруватись на сюжеті, як це було у двох попередніх наших оглядах фільмів: «Гра в імітацію» про Алана Тюрінга та розширеній версії фільму «Інтерстеллар» від Кіпа Торна, які ви можете знайти на каналі. Проте певні спойлери можуть бути, тому будьте обережні. Можливо, спершу краще подивитись фільм. Великодка щодо теми фільму криється у самій назві. Вона складається з чотирьох літер A, T, G та C, що представляють основні нуклеотиди ДНК – аденін, тимін, гуанін і цитозин. І це вже уважних глядачів може наштовхнути на думку, що фільм буде пов'язано з ДНК.
Ця ж ідея повторюється і в титульних титрах, коли перед появою повного імені акторів та інших членів знімальної групи спочатку з'являються деякі з цих літер, які є частиною їх імен. Події фільму відбуваються в антиутопічному світі, де Плутон ще планета, в закладах досі можна курити, а твоя ДНК дійсно важлива. Суспільство поділилось на генетично модифікованих валідів та немодифікованих інвалідів. І хоч офіційно дискримінація у цьому світі заборонена за будь-якими ознаками, проте люди без генетичних модифікацій більше не є рівними валідам. Дискримінація набрала таких обертів, що немодифіковані люди не можуть займати високі посади і здебільшого працюють прибиральниками. Усюди стоять апарати, які визначають твій геном, а батьки вже при народженні дитини можуть дізнатись прогноз, скільки дитина проживе. В центрі сюжету Вінсент Фріман, якого грає Ітан Гоук. Він народився без генетичної модифікації, з короткозорістю та вадою серця, через що хлопчику прогнозують життя лише у 30 років. Це стає розчаруванням для його батьків, і вже другу дитину вони вирішують зробити саме так, як годиться, позбувшись усіх генетичних дефектів. Вони навіть обрали найперспективніший, на їхню думку, ембріон. І народився брат Вінсента Антон, якого зіграв Лорен Дін. Понад усе Вінсент марить всесвітом і мріє працювати в компанії Гаттака, яка займається космічними подорожами. Але походження Вінсента ставить хрест на його мрії, оскільки у цьому світі в космос літають тільки валіди, бо їх легше навчати та вони стійкіші до навантажень. Але наш герой не здається і наполегливо прямує до своєї мрії, і його врешті-решт беруть у компанію прибиральником. Але не подумайте, що модифіковані люди безсмертні та не хворіють. Зовсім ні. Вони так само можуть стати невалідами, отримавши якусь травму або серйозно занедужавши. Після цього вони втрачають свої привілеї та стають непотрібними для суспільства. І саме тому тут починає розвиватись чорний ринок особистостей, де колишні валіди пропонують продати власну ідентичність невалідам, щоб ті їх замінили в суспільстві, і вони не втратили своє затишне житло та статус. Таким чином, у плюсі виходять усі, як колишній валід, так і невалід, який купує його особистість. Але ця махінація дуже небезпечна, складна та дорога. Заради своєї мети Вінсент вирішує придбати особистість колишнього валіда. Ним виявився спортсмен у минулому Джером Мороу, який їздить в інвалідному візку після аварії, а грає його молодий папа Джуд Лоу. В Джерома ідеальний геном, з яким хоч на титан лети. Звісно, якщо ти не у візку.
Вінсент починає використовувати ДНК Джерома, щоб потрапити у штат компанії Гаттака. Тому він постійно з собою носить сечу, кров та лусочки шкіри Джерома. В компанії він стає одним з найкращих і головним претендентом на політ до супутника Сатурна. Здавалось би, що до мрії півкроку, проте вбивство одного з працівників компанії перевертає все з ніг на голову. Думаю, що я достатньо розповів про сюжет, щоб посіяти зерно інтриги. Загалом фільм мені сподобався, хоч вже і було помітно, що знятий він майже 30 років тому. Та все ж, рекомендую усім любителям наукової фантастики та молодої Уми Турман. Не знаю, що 25 Coffee Roasters робить зі своєю кавою, можливо, навіть покращують її геном. Але цей натуральний смак просто бездоганний. Не дарма я пройшов тест на їхньому сайті по підбору смаку, бо ця кава для мене просто перфект. Не знаю більше жодного виробника кави, який би так запарився над тим, щоб кожен зміг віднайти свій улюблений смак. В асортименті 25 Coffee Roasters більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. Тому, щоб впевнено обрати те, що до вподоби саме вам, раджу зробити наступне. За посиланням в інстаграмі ми знаходимо розділ «Підбір кави» і вказуємо свої смакові вподобання. Для себе я обираю сухофрукти, слива, прянощі. Полюбляю легку кислинку. Так, мені подобається яскрава гірчинка. І от вже моя ідеальна кава Буна. І це ще не все. За промокодом КОД20 ви отримаєте 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Просто вкажіть його при оформленні замовлення. Сьогодні дуже важливо підтримувати роботу бізнесу в Україні, особливо тих, хто невпинно допомагає фронту. Тому, придбавши підвішену каву для ЗСУ, ви даруєте її нашим захисникам. А з кожної пачки кави лінійки 25 Coffee Roasters 25 гривень йде на допомогу армії. І ще один крок до благодійності. Щоб підтримати тварин, які постраждали від війни, купуйте каву Kevin's Kava, 25% з якої йде до притулку домівка врятованих тварин, що знаходяться у Львові. Детальніше ознайомитись з 25 Coffee Roasters можна за посиланнями, які ми залишимо в описі під цим відео. До нових кавових відкриттів!
В січні 2011 року фахівці НАСА визнали «Гаттаку» найдостовірнішим з наукового погляду фільмом. І завдячувати кінострічка має вченим, які розкрили секрет імунної системи бактерій CRISPR. Уявімо собі звичайну бактерію E. coli, по-простому кишкову паличку. В різних її штамах міститься різна кількість генів, але в основному їх 4200, що не так вже і багато. Головне завдання цієї бактерії – виживати та розмножуватись. Тому до свого геному вона ставиться ну дуже обережно і не завантажує його зайвими елементами. Але у 1987 році під час розшифрування її геному японські вчені натрапили на щось дивне – безглузду послідовність, що складалася з фрагментів ДНК, які повторювалися багато разів і на перший погляд не несли ніякого значення. Ці послідовності назвали CRISPR від Clustered Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats, що означає регулярно розташовані короткі паліндромні повтори. У різних штамах ці послідовності різні. Ніхто тоді не розумів, для чого вони потрібні бактеріям, але вони стали хорошими маркерами. Наприклад, компанія Danisco, яка виробляє біопродукти, використовувала CRISPR для захисту своїх цінних штамів молочнокислих бактерій від незаконного копіювання для виробництва заквасок. З настанням нового міленіуму біологів осяяло. Вони вирішили порівняти CRISPR послідовності з тим, що вже було в їхніх базах даних ДНК. І бінго! Виявилося, що ці послідовності нагадують геноми вірусів. Тобто в геномі бактерій були шматки геномів вірусів, з якими ця бактерія зустрічалась. Просто такий фетіш якийсь. Але це ще не все. Виявилося, що поруч з цими CRISPR-послідовностями є ще й Cas-білки. Cas – це скорочення від CRISPR-асоційований білок. І тут група дослідників припустила, що ці Cas-білки – це ніщо інше, ніж охоронці, що вміють розпізнавати ворогів. Коли РНК, яка містить CRISPR, впізнає генетичний матеріал вірусу, це запускає справжню імунну реакцію. І ось тут відбувається найцікавіше. Вони ввели новий CRISPR в геном бактерій, і ця бактерія стала невразливою до вірусу з таким же генетичним кодом, як у CRISPR. Це відкриття опублікували не аби де, а в журналі Science, і воно викликало фурор в наукових колах. Отже, ситуація така. Наш організм – це складний механізм, інструкція до якого записана у генах. Але що, якщо в цій інструкції є помилки? Уявіть собі, що весь наш генетичний код – це величезна книга з 6,4 мільярдами літер A, G, T та C. І достатньо всього однієї помилки, і все, у нас з'являється генетичне захворювання.
Синдром Дауна, аутизм, рак. Список може бути нескінченним. І ось тут вчені задалися питанням: а чому б не виправити ці помилки ще до народження людини? Ідея полягала в тому, щоб зіграти на випередження і змінювати ДНК людини ще до її народження. У 2012 році науковці Еммануель Шарпантьє та Дженніфер Дудна запропонували самостійно запрограмувати РНК, щоб Cas9 впізнавав і видаляв саме ті ділянки геному, які потрібно науковцям. Серед усіх білків групи Cas, Cas9 виявився найбільш універсальним. Так і з'явилася технологія CRISPR-Cas9. Це був момент, коли CRISPR перестали бути просто частиною бактеріальної імунної системи і стали інструментом для редагування генома. А в 2020 році Шарпантьє та Дудна отримали Нобелівську премію з хімії за це відкриття. Спочатку експерименти з CRISPR-Cas9 проводились на бактеріях, як то кажуть, in vitro, тобто в пробірках. Але у 2013 році все змінилося. Технологію вперше вдалося застосувати в клітинах еукаріотів. А це означало, що її можна застосовувати і для людей. А через 2 роки китайські вчені шокували світ, опублікувавши результати експерименту з редагування геному людського ембріона. Це було як відкриття нового континенту в генетиці. Вони виправили ген, відповідальний за бета-таласемію, спадкову хворобу крові. Якби вчені вирішили дати шанс ембріону, могла б народитись повністю здорова дитина. Але у той час точність таких генетичних втручань була далеко не ідеальною. Це викликало справжній шквал дискусій у науковій спільноті. Однак у 2016 році американські вчені зробили справжній прорив, зводячи ризик помилок у редагуванні ДНК практично до нуля. І ось ми вже стоїмо на порозі епохи, де редагування людського геному вже не є фантастикою, а реальністю. Перенесімося на мить з геномодифікованого майбутнього в суворе сьогодення. Наша країна продовжує боротьбу за власну незалежність, тому принагідно нагадую, що в описі є посилання на популярні волонтерські фонди. Наша єдність і взаємодопомога – це найкраща інвестиція у світле майбутнє незалежної України. Але як саме працює CRISPR-Cas9? Для того, щоб знайти місце, яке потрібно відредагувати, є спеціальний гід РНК. Це наче Ctrl-F.
Цей гід впізнає потрібні літери ДНК завдяки здатності формувати комплементарні пари. А білок Cas9 діє як ножиці Ctrl-C, які розрізають дволанцюгову спіраль ДНК. Це ніщо інше, як молекулярна хірургія. Окей, зробили розріз, але як ми це заліковуємо? Ось тут на сцену виходять природні механізми самовідновлення нашої ДНК. У кожної хромосоми є своя пара-помічник, яка допомагає залатати цей розрив під час поділу клітини. Це як надійний друг, який завжди прийде на допомогу. Це наче зробити щось типу Ctrl-V. Це як невеличкий генетичний апгрейд для клітин. Тож уявіть собі, що ми маємо у руках технологію, яка дозволяє писати генетичний код живих організмів так, як ми цього хочемо. Це не просто наступний крок у медицині або біології, це крок у нову еру, де ми можемо буквально програмувати життя. Але чи готові ми до такої відповідальності? Чи не станемо ми творцями свого власного фільму «Гаттака»? У стрічці єдиний спосіб бути успішним – це бути задизайненим. І хоча там не використовується термін «дизайнерські діти», проте ця концепція лежить у самій основі сюжету. Наскільки ми близькі до того, щоб обирати характеристики власних дітей? Ну, ми вже майже тут. Завдяки технології CRISPR-Cas9 ми стоїмо на порозі епохи, де можемо вибрати не тільки стать нашої майбутньої дитини, але й її ознаки. Звучить майже як наукова фантастика. Чи Сімси? Вибір кольору очей, волосся, навіть певних аспектів інтелекту чи фізичної сили – все це може стати реальністю для найближчих поколінь. Але чи готові ми до цього? І чи все так просто, як видається на перший погляд? Перше, що стоїть на заваді, це, звісно, етика, оскільки маніпуляції з людським геномом вважаються незаконними у 24 країнах та в 9 на рівні рекомендацій. Варто згадати випадок з китайським вченим Хе Цзянькуєм, який відредагував гени двох ембріонів, щоб зробити їх невразливими до ВІЛ. І в 2018 році народились дві здорові дівчинки – Лулу та Нану. Проте хто вони насправді невідомо, оскільки Хе не розкрив їхні справжні дані. Цей експеримент викликав міжнародну критику і призвів до трьохрічного тюремного ув'язнення вченого.
Інша проблема – це непередбачувані наслідки. CRISPR-Cas9 потенційно може вносити ненавмисні зміни в геном через те, що послідовність РНК має достатню гомологію з випадковими локусами в геномі, що може призвести до невідомих мутацій та погіршення здоров'я майбутніх поколінь. І хоча технологія постійно вдосконалюється, повністю виключити ризики поки що неможливо. Третій, не менш важливий аспект – це доступність. Якщо такі технології стануть комерційно доступними, це може призвести до соціальної нерівності, де лише багаті зможуть дозволити собі покращувати своїх нащадків, в той час як бідні залишаться за бортом. В принципі, таке суспільство ми вже бачили у фільмі. Не найкраща перспектива. Хоча в Гаттаці ця технологія була доступна і середньому класу, як батькам Вінсента та Антона. Наразі системи CRISPR-Cas9 застосовуються для широкого спектру цілей, для уповільнення розвитку бокового аміотрофічного склерозу, хвороби, на яку страждав Стівен Гокінг, лікування раку, анемії та видалення ВІЛ з клітин. Завдяки CRISPR-Cas9 можлива адаптація внутрішніх органів свиней для трансплантації людині, трансформація диференційованих клітин у стовбурові тощо. Технологія також дозволяє модифікувати томати, які розмножуються без запилення та багато всього іншого. А за допомогою технології CRISPR-Cas13, що використовує інший білок групи Cas, науковці навчилися вимикати гени. Особисто я думаю, що майбутнє технології CRISPR-Cas9 обіцяє бути цікавим. І як казав Вілард Гейлін, я не тільки думаю, що ми будемо втручатися в матінку природу, я вважаю, що матінка хоче, щоб ми це робили. Ця думка відображає глибоку упевненість в тому, що людство має не тільки можливість, але й, можливо, обов'язок використовувати наукові досягнення для покращення життя. І саме з цієї цитати починається фільм «Гаттака». Чи думаю я, що нас чекатиме саме такий розвиток подій, як у фільмі? Не думаю. Я певен, що з часом вчені вирішать проблеми з випадковими мутаціями, а юридичні моменти будуть врегульовані. І цю технологію дозволять використовувати хоча б для тих випадків, де батьки мають серйозні генетичні проблеми. Це може використовуватися, щоб усунути передачу цих генів нащадкам, як і було у випадку з Лулу та Нану. А от щодо того, щоб ця технологія стала доступною для масового використання, то не думаю, що це стане доступним у найближчому майбутньому. Тому можна розслабитись. Думаю, кліматична криза нас зведе світу швидше. Ще не бачили наш відос про це? Тоді він може стати наступним після цього. Тицяйте!
У мене все. Я дякую кожному та кожній, хто додивився цей випуск до зараз. Ставте вподобайку, пишіть коменти та дивіться наші інші відоси. А якщо у вас ще є бажання підтримати канал фінансово, щоб зробити ще крутіше світло та картинку, щоб Вовчик тут не стояв, то можна закинути на Монобанку або на Донателло. QR-коди на екрані. Підписуйтесь на нас і в інших соцмережах, посилання на які ви знайдете за цим QR-кодом. Залітайте у наш телеграм, якщо вам цікаві новини зі світу науки та технологій. І мої традиційні подяки: Вовчику за продакшн та тримання світла, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку. А за промокодом Код Всесвіту ви все ще можете отримати мінус 30% на першу послугу. Щось забув. Точно! А Кокосу дякую, що сьогодні дійсно був чемним. Побачимось! Що вібрує?
Ай, да.
Це чорний ринок, це чорний ринок.
Продають особисто.
Пів абзацу тексту, типу, який я не маю казати. Для себе я обираю
Для себе, для себе.
суфофрукти.
Сухофрукти.
Минулий випуск Інтерстеллар.
А, давай.
Ми знімали 4 години.
Він стояв 4 години.
А, то що ж таке? Сухофрукти. Антон.
Може, Ентоні?
Ні, я спеціально сказав Антон. А з кожної пачки кави лінійки Coffee Roasters в 25... А?
25 Coffee Roasters.
Кокос, ну одне речення, ну чесне слово.